Знаєте, а що як стародавня пісня перемоги може сказати нам щось, щось дуже важливе про справедливість сьогодні? Саме про це ми й поговоримо. Ми занурюємося в 9-й псалом, і це, скажу я вам, не просто гімн. Це одночасно і грізне попередження, і неймовірне джерело розради. Він розкриває глибокі ідеї про суд, про прихисток і, зрештою, про наше з вами місце у Всесвіті.
Отже, ось наш план. Почнемо із справді таємничого заголовка. Потім зануримось у самісіньке серце псалма – божественний суд і притулок. Далі подивимось, якою має бути наша відповідь на все це. І наостанок – потужне нагадування, яке, я впевнений, змусить замислитись.
І от, одразу з перших рядків загадка. Псалом починається словами «мут лабен». Це така фраза, що століттями без перебільшення ламала голови вченим. Давайте ж і ми спробуємо докопатися, що за нею може стояти.
Так що ж це таке цей мутлабен? Ну, якщо чесно, точної відповіді немає. От просто немає. Наймовірніше, це якась вказівка для музикантів, можливо, назва мелодії або інструмента. І знаєте, це той випадок, коли треба просто змиритися з таємницею. Навіть давні єврейські мудреці не могли дійти згоди, то що вже казати про нас?
А тепер подивіться, як дослідники відкидали різні версії. От, наприклад, була теорія, що йдеться про Голіафа. Звучить логічно, правда? Але є одна маленька деталь, яка все руйнує. У псалмі згадується про слава Бога в Сіоні, а на момент смерті Голіафа Сіон ще був у руках євусеїв, а не ізраїльтян. Бачите? Історичний контекст – це ключ. Він відсікає все зайве.
Добре, із загадковим заголовком розібралися, наскільки це можливо. Тепер переходимо до головного, до самої суті псалма. А суть його – це образ Бога як вічного праведного судді.
Ти засів на престолі, судячи справедливо. Потужні слова. Тут Бог – це не просто цар чи правитель. Ні, він саме суддя. І його престол – це місце, звідки походить абсолютна непохитна справедливість. Він встановлений для суду навіки.
І тут є неймовірно сильний образ. Як саме вершиться цей суд? Псалом каже, що нечестиві заплуталися в ділі рук своїх. Тобто вони не просто покарані ззовні, вони потрапляють у пастки, які самі ж і розставили. Це така собі космічна справедливість, справжній бумеранг. Зло повертається до того, хто його запустив.
І яка ж кінцева доля нечестивих? Псалом каже, що вони будуть повернені в Шеол, тобто в пекло. І тут коментарі підкреслюють важливий нюанс. Шеол може означати просто могилу, спільну для всіх. Але в цьому контексті, скоріш за все, йдеться про щось інше, про місце вічної погибелі, про покарання, призначене саме для них. Це, так би мовити, їхнє належне місце.
І одразу після цих слів про суд у тексті стоять два дивних слова – «хіггайон» – «села». Це музичні терміни, але тут вони працюють як знак оклику. Це ніби автор каже нам: «Агов, зупиніться, подумайте над цим, помедитуйте над тим, що ви щойно прочитали». Ідея Божого суду над злом – це щось, що вимагає глибокого осмислення.
Але ось що цікаво. Цей самий грізний суд, який є жахом для одних, для інших стає джерелом неймовірної втіхи й надії. Для пригнічених вічне правління Бога – це надійний притулок. І псалом різко змінює тональність.
І ось тут ми бачимо дві сторони однієї медалі. Сам факт, що Господь триватиме вічно, для його ворогів означає неминучий суд, від нього не сховаєшся. А для його народу, для церкви, той самий факт означає непохитний захист. Вічний Бог – це вічний притулок. Абсолютно різний погляд на одну й ту ж істину. Все залежить від того, де ваше серце. То хто ж ці люди, для кого Бог є притулком? Псалом дає дуже чіткий перелік. Це пригноблені. Це ті, хто переживає часи скорботи. Це ті, хто шукає його. І, що дуже важливо, ті, що знають твоє ім'я. Це також смиренні та нужденні. Бачимо, що фокус зовсім не на сильних і впевнених у собі.
І ось цей пункт про знання імені, він ключовий. Що це означає? Це ж не просто знати, як пишеться слово «Бог». Ні. Знати його ім'я в біблійному сенсі – це знати його характер, його природу. Розуміти його нескінченну силу, мудрість, вірність, доброту. Саме таке знання, а не просто інтелектуальна вправа, і народжує справжню довіру.
І кульмінацією цієї теми є одна з найпрекрасніших обіцянок у всьому Писанні. Бо не завжди буде забутий нужденний, надія бідних не загине навіки. Уявляєте, навіть коли здається, що все втрачено, що про тебе забули, цей текст каже «Ні, це не назавжди, надія не загине». Добре, ми побачили Бога як суддю і як притулок. Якою ж має бути адекватна відповідь на це? Псалом дає однозначну відповідь – хвала. Але не просто якась формальна хвала, а цілковита, від усього серця і публічна.
І Давид тут не просто теоретизує, він приймає особисті рішення. Послухайте, я буду хвалити усім серцем моїм, не частиною, а всім. Я розповім про всі твої дивовижні діла. Це публічне свідчення. Я буду радіти і веселитися в тобі. Це емоційна відповідь. Я буду співати хвалу імені твоєму. Це вже поклоніння. Бачите, це комплексна, всеохопна відповідь.
І ось тут розкривається сама мета порятунку. Подивіться на цей контраст. Молитва починається звідки? З воріт смерті. Це крайня точка відчаю. А куди вона веде? До воріт дочки Сіону, щоб там звіщати хвалу. Тобто Бог рятує нас для хвали. Це неймовірна подорож від самого краю могили до центру публічного поклоніння.
До речі, що таке ці ворота дочки Сіону? Це не просто гарна метафора. У стародавніх містах ворота були центром суспільного життя. Там збиралися люди, відбувався суд, оголошувалися новини. Тож співати хвалу у воротах – це означало робити це максимально публічно, на очах у всіх. Хвала не для того, щоб ховати її в собі.
І ось ми наближаємося до кінця. І тут псалом робить несподіваний поворот. Після всіх цих розмов про перемогу, про суд над народами, здавалося б, має бути гучний тріумфальний акорд. Але ні. Замість цього тиха, майже шокуюча у своїй простоті молитва. Молитва звучить так, щоб народи знали, що вони, що, всього лиш люди. Просто вдумайтесь. Вся ця космічна драма, божественний суд, вічний престол – все це зводиться до одного простого, але такого важливого усвідомлення, що ми всього лиш люди.
І єврейське слово, яке тут використане, «енош», воно навіть сильніше, воно означає не просто людину, а людину слабку, смертну, нещасну. Це, по суті, молитва про смирення, про те, щоб могутні народи і їхні правителі, які часто поводяться так, ніби вони боги, раптом згадали про свою власну крихкість і смертність.
І це, мабуть, залишає нас із дуже потужним питанням наостанок. У наш час, в епоху неймовірної технологічної, військової, інформаційної влади, що означає цей стародавній заклик до смирення? Що означає для сучасних націй пам'ятати, що вони всього лиш люди?